Всіх вітаю на каналі. Буквально декілька годин тому я зняв дуже інформативне та важливе відео, в якому я розповів і розклав все по поличках, чи зможе Канада вступити до ЄС, чи вигідно Канаді буде це робити, і чому Канада взагалі дивиться в той бік, коли Канада ніколи в житті навіть про це не думала і ніколи би в житті не розглядала цей варіант. І я вас прошу, якщо ви ще не подивилися, дуже вам рекомендую, бо теперішня ситуація в Канаді, в світі дуже важлива і дуже розгортається швиденько. І якщо вам дійсно цікаво, що буде з Канадою потенційно, то в минулому відео ви дізнаєтесь багато важливої для себе інформації. Але сьогодні ми зібралися тут, тому що є дуже екстрена і важлива інформація. Багато моїх знайомих, співробітників, канадців дивляться цей канал, в них зараз не є спокійний стан на душі, їм дуже буде цікаво почитати ваші коментарі. Добре, що в Ютубі є опція, яка автоматично перекладає коментарі, тому дуже буду вам вдячний, якщо ви залишите коментарі. Я сам всі абсолютно коментарі читаю, мені дуже цікаво, і канадцям зараз потрібна підтримка теж, так як Канада завжди давала та продовжує надавати підтримку Україні і українцям. Тому прошу вас, друзі, напишіть свою думку про цю всю ситуацію прямо зараз. Трудо поїхав в ЄС, як ви вже знаєте, просити допомоги, просити і показувати, і казати, що Канада є готова займатися торгівлею абсолютно зі всім світом, що Канада відкриває свої двері, що Канада дивиться, що Канада бере бінокль і дивиться далеко-далеко тепер повз свого друга, повз свого союзника Сполучених Штатів Америки. І повірте, якщо би це все би було так погано, або просто якийсь блаф, або не було би взагалі ніяких серйозних проблем для Канади, то канадський уряд ніколи би сам це не робив так явно і не розповідав про це так явно. Але небезпека є, і вона вже прийшла в сторону Канади. Я вас дуже сильно попрошу, якщо ви дійсно підтримуєте важливу та оперативну інформацію, то підтримайте це відео зараз вподобайкою, це вам абсолютно нічого не коштує, бо зараз як ніколи важливо, щоб люди знали, що відбувається. І багато наших українців зараз працюють якраз на фабриках, там, де виготовляють сталь, яку вони дають на експорт в сторону Сполучених Штатів Америки. І що відбулося? Відбулося те, що мало і відбутися. Дональд Трамп все ж таки поставив ці 25% тарифи на сталь і на алюміній, який йде з Канади в сторону Сполучених Штатів Америки, та також сталь і алюміній, який йде з інших країн в сторону Сполучених Штатів Америки. Що це означає? Президент Асоціації виробництва сталі тут в Канаді заявив, що це дуже великий удар для Сполучених Штатів Америки, що вони поставили ці тарифи, що буде проблем самих американців, що піде вгору багато цін, багато бізнесів втратять свої взаєморозуміння, свої власні, розумієте, стосунки, які вони були вже давно і досить давно зміцнили з роками. І що цікаво, що Канада 13 мільйонів тонн сталі йде на експорт в сторону Сполучених Штатів Америки, 23 тисячі людей працюють. Ви собі просто уявіть. І що це може означати? Це може означати колосальну втрату робочих місць для працівників канадських, інфляція може піти до гори, і вона все рівно піде, нічого не може зупинити ці тарифи так швидко, тому що Канада не була готова до цих тарифів. Уряд Канади думав все ж таки до самого кінця, що це жарти, що Сполучені Штати Америки ніколи так не поступлять з Канадою. І зараз Канада почала дуже швиденько рухатися, але все рівно вони візьмуть цей удар, і цей удар відчують на собі, на своїх спинах, на спинах канадців і на своїй економіці. Але насамперед головне, що Канада має дуже великий запас ресурсів, Канада має план, і Канада буде дивитися в сторону Євросоюзу, щоб займатися торгівлею, щоб знаходити інші бізнеси і насамперед забирати ці інтерпровінційні бар'єри, які Канада має в своїй власній державі, які зупиняють багато бізнесів займатися вільно торгівлею між провінціями. І коли Канада це все позабирає, то спочатку буде важко, складно буде, але рано чи пізно Канада, якщо переживе ці складні важкі часи, то Канада буде мати абсолютно класний та крутий ідеальний момент та шанс бути сильнішою, бути більш незалежною. А то завжди була залежна досить так від того, що торгівля була дуже висока з Штатами, бо це було справді вигідно. Сусід, багатий сусід, кордони були легко перетинати, не було важких великих там м'яких тарифів, бізнесам було вигідно, це все розвивалося, рухалося вперед. Ну, але все в житті, як то кажуть, рано чи пізно завершується, і треба дивитися на якісь інші потенційні можливості. Тому зараз Трудо є в ЄС, тому зараз Трудо поїхав, щоб знову говорити, щоб знову зміцнювати стосунки з іншими інтернаціональними партнерами і щоб допомогти Канаді вибратися з цієї економічної кризи, яка може і буде чекати Канаду досить навіть скоро. І на сам останній кінець дуже прикро людей, простих людей, які просто працюють, які там, знаєте, брудні, замучені, приходять додому після 12 годин до жінки, до дітей, майже їх не бачать, щоб прокормити, щоб дитину дати на гурток, щоб заплатити за університет дитині. І їхні роботи під великим знаком питання, тому що ці тарифи можуть просто скоротити попит в Канаді. Коли скоротиться попит, не треба буде так багато, звісно, виробництва випускати великого. І зразу почнуть фабрики, всі ці організації, всі повністю зменшувати кількість працівників, щоб самі зберегти свої гроші і свої кишені, бо їм буде невигідно просто так платити людям. От зараз така ситуація, друзі, яка відбувається. Я дуже радий, що я завжди можу оперативно донести вам інформацію, насамперед культурно і важливо. І мені дуже приємно, що ви продовжуєте мене дивитися, мій канал. Дякую вам, друзі, вам бажаю абсолютного здоров'я і мирного неба, як завжди, над нашою улюбленою Україною.